Напружена гра. В Івано-Франківську провели ювілейний обласний турнір з футболу пам'яті Богдана Дебенка. У фіналі за першість змагалися команда «Прикарпаття» гравців дві тисячі десятого року народження та Ф К «Ніка». Відкрили рахунок матчу прикарпатці. Згодом вони забили ще один гол. Та вже наприкінці другого тайму «Ніка» змогла відігратись. І всього за декілька хвилин до завершення футболісти забили три голи у ворота суперника.
Фінальна ігра, вона завжди тяжка. Бачите, е, ніби не по ігрі е, програвали, але переломили хід ігри і здобули позитивний результат. І я думаю, що заслуга дітей, заслуга тренерського складу. Позитивні емоції, приємно так, е, не взначає, але перемагати. Будь-які ігрові, ігрові моменти, вони підтримують дітей, підтримують ті якості, які вони розвивають, які ми розвиваємо як тренера. Воно, воно все впливає тільки на їхній розвиток.
Цьогоріч пам'ятний турнір проводять вже десятий раз поспіль. Богдан Дебенко, пригадують вихованці тренера, запам'ятався усім як непересічний форвард, цілеспрямований гравець, улюбленець публіки та справедливий наставник.
Я ще навіть мав можливість десь молодим пограти з ним в одній команді. І, ну, я ще молодий, там на заміну виходив, але наскільки людина штрафні виконувала, тут, напевно, на даний момент, можливо, і нема такої людини в нас в Україні, щоб так штрафні виконувала. Він завжди вмів перейти, допомогти дітям перейти з дитячого футболу вже в дорослий.
Загалом участь у турнірі взяли сім команд з Прикарпаття та одна з Тернопільщини. Для юних футболістів, каже організатор Ігор Дебенко, це хороша можливість підготуватися до всеукраїнських змагань цього сезону.
Ці змагання вони вже стали такі, увійшли в календар, скажімо так, і обласних, і всеукраїнських змагань. Це своєрідна підготовка до загальнодержавних змагань вже офіційних, які розпочнуться у вересні. Стосовно батька, то можу сказати єдине, що тато мені привив любов до футболу. І я з дитиною ще в такому якраз віці, можливо, меншому, як ці діти, їздив свого часу з ним, коли він тренував. Зараз є асистент арбітра прем'єр-ліги, і футбол в моєму житті постійно був, є і буде.
Тривав турнір два дні. По його завершенню учасників нагородили кубками, медалями і пам'ятними призами, а також визначили кращих воротарів, нападників, захисників і бомбардирів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.